Всім привіт! Це канал Хойка Українською. У цьому відео я розповім, як встановлювати моди на неліцензійну версію гри.
Дисклеймер.
Спершу треба переконатися, що у вас версія з лаунчером. Версія від торрент ігрухи не підходить. Після цього можна починати. Спершу треба завантажити сам мод, і для цього в принципі підходять практично будь-які сайти. Так як віруси в модах зустрічаються рідко, хоча я віддаю перевагу більш-менш популярним сайтам на кшталт TopMods чи VipMods. Наприклад, скачаємо Kaiserreich. На цей раз скористаюся сайтом VipMods. Тут, думаю, все зрозуміло, пояснювань не треба. Після завантаження мода йдемо в папку «Документи», шукаємо папку Paradox Interactive і Hearts of Iron 4. Швидше за все, потрібної папки під назвою «Мод» у вас не буде, тому створюємо папку з такою назвою. У мене вона вже є. Відкриваємо архів із модом. Для цього потрібен архіватор по типу WinRAR чи 7-Zip, хоча можна обійтись і без цих програм. Праця з файлами завершена. Переходимо до тесту. Приємної гри і до скорих зустрічей! В нас також є телеграм-канал та Діскорд з гарним ком'юніті та адмінсоставом. Посилання в описі відео чи в шапці профілю. За допомогою писати туди чи в коментарі.